Велосипед 83 чи 84 рік. Батьків велосипед ще.
Підрихтував свій велосипед і знову гайнув в дорогу, розповідає волонтер Олександр Каніболоцький.
Бокові ось маленькі кармани, це тут запчастини до велосипеда. Тут ключі. Ну, а тут подаруночки невеличкі, Коломию. А в рюкзаку одежа.
Саме з таким набором речей, каже, їде свій п'ятий веломарафон. Пригадує, все розпочалося з доброчинних поїздок довкруж свого села.
Потім почав далі, а потім, думаю, треба втілити оце і ці велопробіги у збір коштів. Попробувати, як вони, ну, треба чимось допомагати. Кожна.
Вирушити в дорогу на велосипеді заради збору коштів українському війську, розповідає, почав у 2022 році. З кожним роком сума, яку вдавалося зібрати під час поїздок, збільшувалася, і це, каже, додавало сил не зупинятись.
Перший велопробіг це 12 тисяч, 12 500, ну це не багато. Ну, купили ми шини для 72-ї бригади, і все добре було. Другий велопробіг 26 тисяч. Ну, а третій і четвертий, то ми зібрали більше 2 мільйонів 200 тисяч гривень.
Цього ж разу Олександр Каніболоцький, каже, планує проїхати більше тисячі кілометрів за 15 днів та зібрати мінімум 50 тисяч гривень на банківську карту. Втім, цього разу, каже, донатів мало.
Байдужість людей зараз щось зашкалює. Так як подивитися, кожен за своїм зацікавлений, вже війна якось в стороні.
А з перешкодами на своєму шляху, каже, намагається впоратися.
Встав утром, кручу педалі, ну я туди доїду. Все. Важкувато, звичайно, що важкувато. Що ж, це ж не спортивний велосипед. Десь підйом, вже його тягнеш в руках. Відпочив трошки, води вкинув і далі.
Нині проїхав понад 400 кілометрів повз Кременчук, Олександрію, Кропивницький та Умань. За цей час вдалося зібрати 20 тисяч гривень. Попереду Гайсин, Вінниця, Чернівці, Коломия та Верховина. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.